І все, бігом і вскачки. Ось, щоб все воно робилося так, як треба. Джуварія, а вам запрещают на русском говорить? Джуварія Руслановна, дивіться, це вас щось можуть запрещати, вам забороняти. У нас такого нема. У нас село взагалі все україномовне, у нас тут на російській мові тільки переселенці розмовляють. І то вони вчаться вже розмовляти на українській, стараються. Ось. Є такі, що не хтять, їм ніхто нічого не каже. Не хтять, не треба. А ті, що хтять, то ті розмовляють, навчаться по-українськи розмовляти. І ніхто нікого не заставляє. Це, що в Росії там розказують, що там диктатура в нас, що в нас не дають по-русски розмовляти, це все брехня. Хлопці наші на передовій і на російській мові розмовляють, і на українській. І всі вони захищають Україну. Ось, так що ось таке діло. І ніхто нікого не заставляє балакати там на такій мові чи не такій. І перше цього не було. Ось. Зрозуміли? А це, що вам там розказують всяку дурню, ну це вже таке діло. Менше слухайте, що вам толкують. Лучше спитайте їх, за що ваші хлопці гинуть. Ну, наші гинуть, захищають свою територію. А за що ваші гинуть? Хай вам скажуть. І тоді буде все зрозуміло. І будете знати, де є правда. Але ж ви того не зможете спитати, бо якщо хтось щось таке спитає, то зараз вас в Росії там диктатура ж страшенна, зразу всіх по тюрмах. Так що ось таке. Ось такі то справи. Ніхто мені не забороняє, але я ніколи на російській мові не розмовляла і не хочу. У мене і дід один, і другий, і батьки мої, всі розмовляли з самого, як ти казав, малого до старого вони розмовляли, балакали на українській мові. Ось таке діло.
Олександр, привет, вопрос. Раньше в 70-е пекла моя бабушка жайворонки. Рецепт ушел вместе с бабушкой. Не знаю такого, не буду брехати. Це з тіста жайворонки звалися, чи це просто жайворонки пекли, пташок лапали? Ну, я не знаю. Я так кажу, як я не чула такого. Ось. Не знаю, не буду брехати. Ось. Так що ось таке то. Того, що не знаю, то не знаю. Масяня, добрий день, добрий день, Масяня. Так, Таня Бондар. Вітер гарний, ніби не зимний, є пориви трошки, дуже сквозняки. Так, Таню, це що є, то є. Такий поривчастий, такого нема, нема, вроді маленький, маленький, а тоді як такий раптовий подує, то може з ніг звалити. О, так що є таке. Так, Елена Жила, у нас теж третій день сильний вітер. Ну, у нас сьогодні тільки такий сильний, ще не було такого. Ну, був вчора чуть-чуть вітер, ну, щоб такий сильний, то ні. Мала теж дзвонила з Хмельницького, казала: "Мамо, такий вітрюган, але каже, тепло". О, йшла на роботу. Та й таке то. Ось такі то справоньки, дівчата і хлопці. Сергій, скільки коза дає молока за сутки? Ну, це як яка коза, дивися. Це залежить.